Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайкам, продовжуємо грати в цивілізацію шосту за Польщу. Так, моя. На чому ми зупинились? А, на тому, що... ми тут, на острові, з Кореєю і ще з якоюсь країнкою. У Кореї вже 6 міст. У мене поки що 4, але буде більше. Буде більше точно. Буде також 6, але я сподіваюсь, більш якісних, ніж в Кореї. Але в Кореї вже мене обганяє <laughs> по якості міст. Окей, поїхали. Головне, що ми живі. Після війни з Кореєю лишились, це найважливіше. Так, мої арбалетчики. Вперед, захищайтесь. Так, чекаю в Познані маяк. Це дасть мені величезну перевагу.
What you can.
Так, окей. Військова тактика. Це приємно. Це приємно. Давайте військова інженерія, тому що тут збудувати акведук треба. Я не знаю, коли я взагалі буду будувати акведук. Так, Вроцлав. Вроцлав. Бачу. На спочатку їжу. Тепер Вроцлав дуже швидко буде зростати. Тут 5 їжі чисто з клітинки. Так, зачекай. Цей працівник все на цьому? Неприємно. Дуже неприємно. Так, ми тут 100% переваг тут містечка. А, і плюс 2 лояльність завдяки губернаторам. Ага. Давайте плюс 50% виробництва при створенні поселенців. Плюс 2 лояльність для міст, де є гарнізон. Підтвердити. Так, трохи змінив, щоб в мене точно не було проблем з містами. Дерево вчень, тут також у нас пришвидшення нема. Це гарнізон, це заснувати релігію. Я взагалі не знаю, коли засновувати релігію буду, тому... До речі, вільні міста, які ви тут квести ти? А, культурний прорив вчення військової служби. А, збудувати гарнізон треба. Не зараз. І знову губернатора. Так, поки що це все, що мені треба з цього губернатора. Я б ще б... Це військовий губернатор, це дипломат, це релігія. Ой, цей прикольний, слухайте. Він тут їжу дає. Плюс 20% збирання їжі в місті, і кожна торгівля, яка починається з цього міста, буде давати плюс 2 їжі для початкового міста. О, зачекайте, це дуже круто. Це при створенні поселенців не буде споживатись населення. Давайте спробуємо промоут тебе. Давайте ще інших подивимось. А тут від морських ресурсів. Від морських ресурсів це також круто. Окей, наймаю тебе. В Вроцлав хочеться. Хоча в Гданськ також закинути, тому що там лояльність. Ні, Вроцлав. До речі, ми на Лавенту дуже сильно впливати будемо потім. Чи можна буде потім приєднати? Цікаво. Окей. Навряд чи я буду незалежні міста приєднувати, але подивимось. Так, є. Ще один поселенець готовий. Тепер питання. Є два місця, куди б я хотів відправити. Дивіться, є ось тут місце. Але тут об'єктивна проблема з виробництвом буде. Ось в цьому місці. Так, можна буде потім до шовка дотягнутися, але також два виробництва і потім просто... Так, Амбер. Ось тут, можливо, виробництво буде. І в пеняшках виробництво буде. Але на початку виробництва не буде. А, ну і тут виробництво буде.
Потім, коли мастаки прийдуть. Ну, вперед, ось тут можна зробити місто. Якщо я хочу всі ресурси зібрати. І потім ось тут це прям прекрасне місце. Місце для міста. Так, тепер ти створюй точно мастаків. Бо насправді для тебе самого потрібні мастаки, тому що тут усюди можна лісопільні побудувати і більше збирати всього. Відрядити посланців, та почекайте. Так, Магадіна. А це створити треба ще. Так, зачекайте, це на іншому континенті? Це хтось на іншому континенті. Так, в мене є Валета. В мене є Брюссель, чи я сузерен. І потім, я сподіваюсь. До речі, насправді так кажучи, виробничі. Я райони не будую, це жахливо. Я тут не можу виробничий район чомусь побудувати в своїй столиці, наприклад. Ой, на що я закінчив? Ну, байдуже, закінчив крок. Насправді так кажучи, зробити Кабул ще своєю сюзереном. Ну, щоб я був його сюзереном. Ось так, до трьох. Щоб тут три посланця було. Я не сюзерен? Коротше, я просто хочу, щоб ось тут поруч з Кореєю в мене було два вільних міста військових. Це було б прекрасно, насправді так кажучи. Теологія — це все вже ж цікаво, але не те, щоб це те, що мені потрібно зараз. Ну, гарнізон я не скоро збудую, тому беремо військову службу. Хоча, блін, знову ж, якщо б я з самого початку гри не тупив, то було б все краще. Так, ага, бачу. Давайте ось тут побудую плантацію, якщо ми тут усе одно працюємо. О, ти! Так, бачите, тепер морські клітинки по додатково дві води дають, і в мене два торгівельних шляха. Тепер два торгівельних шляхи. По-перше, добудуй мастаків собі. Для тебе це важливо. По-друге, в тебе 5 поселенців. А ти розвиваєшся в цю клітинку, хоча краще б ти прянощі взяв. Це не прям погане місто, насправді так кажучи. Так, і кому ще обрати мету? Тобі обрати мету. Так, тут нема ідеального місця для студмістечка, для святині тим більше, для торговців нема, розваги ні, виставка культури не хочу. Ти молодець, в принципі, та те, що ти ще од мастаків зробив. Що далі? Ще поселенців? Це виробництво дуже мало. Так, в мене питання. Де відкривається виробничий квартал? Ось. Для цього збудувати три шахти треба. Як так вийшло, що я все ще не збудував три шахти? Тому що тут більше каміноломи, ніж шахти будував. Це мені не подобається. Туй. Ще одних поселенців, які побіжуть сюди. Ще пропонують обрати. Так. Окей. Припустимо, сюди скину. Все, я став сюзереном. Що, Корея? Якщо ти ще раз оголосиш мені війну, то буде дуже погано. Дуже погано. Тому що тут поруч два військових міста, які мені належать. І ще плюс Брюссель. Ну, Брюссель далеко від тебе. Можна Бологну контролювати. Підтвердити. Ні. Так скільки? А, тут треба 7 посланців, щоб Бологну контролювати. Давайте просто на майбутнє. Ні, тоді не чіпаємо Бологну поки що. Поки що не чіпаємо. Так, і пробачте, що відволікаю від перегляду, але я хочу вам порадити свою гру.
на яку зараз знижка 17%, і придбати яку ви можете по посиланню в описі. Я би був дуже вдячний. Також в мене є, ви можете придбати комплектом одразу моє DLC до гри за США. І це просто за 54 гривні ви придбаєте це, і я би був вам дуже вдячний за це, дуже вдячний. Посилання це в описі, і пробачте, що відволік від перегляду. Так, завершаємо крок. Бувайте. Прекрасно, у мене мастаки зараз з'являться в Кракові. Так, військова інженерія дуже довго <laughs> створюється, це погано. Так, і мені пропонують ось тут лісопільню побудувати. Тут лісопільню побудувати. Блін, що ти будеш давати мені? Плюс 2 виробництва. Зачекай. Я правильно розумію, ми і так в цій клітинці працюємо, і в цих клітинках ми і так працюємо. Так, о, прорив. Масове виробництво, прикольно, приємно. Тепер плантація. Ми і так працюємо в цій провінції, тому ще плюс 2 монетки. Чому б ні? І де ми ще працюємо? А, ну, в усіх забудованих провінціях. Що логічно. Тут можна буде 5 виробництв. Слухайте, те, що я ігнорував лісопільні, це жахливо. А, тоді в Познані можна було б лісопільню зробити. Так ти. Поселенців ми створюємо тут? Але я думаю, це така собі ідея. Ну, в плані, це занадто довго буде. Я не певен, що в цьому є сенс. Але я не знаю, що є, в чомусь є сенс. Нема річок, нічого такого, через це торговицю нормально не побудувати. Давайте в якійсь не дуже потрібній провінції, ось тут, наприклад. Можна тобі побудувати торговицю. Хоча потім тут можна буде просто поле побудувати, як я розумію. Який просто... Чому я не користувався нормально мастаками? Треба було б більше розбудовувати мастаків. Студмістечко. Студмістечко також дуже важливо. Давай Краків. Ти за скільки? За 10 кроків побудуєш тут містечко. Кабул забрав паняшок, яких я хотів взяти Гданськом. Ну і нехай. Давайте вже останнього поселенця створимо Краковом. Ну, перед останнього, тому що я думаю, все ж таки тут ще. Тут ще також можна буде побудувати, просто щоб побудувати. Ось в цій клітинці і розширити тебе. Так, в цій клітинці звідси можна дістати паняшок, звідси можна дістати раз оазіс, два оазіс, звідси можна дістати рибу. Теоретично можна з цього щось зробити. Але це, напевно, жахливе місто буде. І також ось тут можна буде чисто по приколу місто зробити, просто щоб зробити. На, тримай торговицю тут, тому що, скоріш за все, я все одно торговицю в кожному районі буду будувати, в кожному місті. Тому що торговиця буду давати по торгівельному шляху. Краків. Давай швидко караван зроби, а потім вже поселенця ще одного. Так, я не буду упускати зайвий крок. Одразу йду сюди і засновую город. Засновую місто.
Город. Город заснував. Так. Ти одразу мастаки. Насправді так кажучи, так, що ще? Зерносховище. Ні, мастаки. Типу, поки я дочекаюсь з Кракова мастаків. Так, пріоритет на їжу. Так, прекрасно. Так, віддати наказ. А, і тобі треба віддати наказ. Краків, в яких місцях ми вже працюємо? Ага, ми ось тут також працюємо. Чому ви мені не пропонуєте тут? А тут і не можна. А чому в деяких провінціях можна, в деяких ні? Окей, тут теоретично ферму можна побудувати. Я не знаю тоді, куди працівників. Ну, в плані, побудую тут я ферму. Це плюс одна їжі тільки. Я не думаю, що є сенс будувати покращення в провінціях, в яких ми не працюємо. Тому поки що. Ще біжи сюди кудись. Ти. Гданськ, в яких провінціях ми працюємо? В цих чотирьох. Це прекрасно. Але ти можеш тут тартак побудувати. Ось тут. І буде 5 виробництва. А я не до кінця розумію, в яких провінціях будується тартак, а в яких ні. В яких ялинки, а не джунглі. Хоча в джунглі також вирубаються спокійно, але то таке. То таке. Да, треба було в Вроцлаві починати одразу з маста. Хоча. Ну так, треба було починати одразу з мастака. Так, ти. Дякую. Працівник. Йди одразу сюди і відремонтувати. Познань. Так, як я знаю, дивіться. Як я пам'ятаю, нема сенсу дублювати торговицю з гаванню, тому що маяк, да, дає один торгівельний шлях або з маяка, або з ринку. Якщо в нас вже є маяк, нема сенсу від ринку. Так, ти ж місто працюєш, ага, бачу на яких клітинках. Ось тут тартак треба побудувати. Так, ти потім підеш сюди. Тобі як місто? Чи є? О! Є прекрасне місце, де тут містечко можна побудувати ось тут. Ми нічого не втратимо від цього, тільки отримаємо. Давайте. Чому б ні? Це просто в пустелі тут містечко. Так. Та й тобі все одно Познань нема чого робити. Вроцлав тільки зараз отримав зерносховище. Мастаки. Треба мастаків, як тільки нове поселення з'являється, робити, одразу намагатися їм робити мастаків. Мастаки зайвими не бувають. Як в мене багато військ чисто завдяки Валеті і Кабулу. Я їм вдячен.
Have to go into training to learn how.
О, да-да-да. Політики. Насправді кажучи, не бачу щось цікаве. Оглянути дерево вчень і знищити ворога важкою галерою. Я це не зроблю. Збудувати 6 ферм можливо. І досягнути 10 населення в місті можливо. Але ось ворога важкою галерою навряд чи я вб'ю. Так ти. В тебе все погано, тому що тобі потрібні мастаки. На. Ти якраз зростеш, ти працюєш вже на цих коровах, на цих коровах, на цих, на цих коровах. Я розбудуюсь, буде в тебе більше їжі. Мастаки 325 коштують, мені грошей не вистачає. Магадіша. Торговий. О, плюс 2 від ринків та маяків. Так, зачекайте, це бонуси. Так, це непогано. Але мені треба 4 Так. А давайте торгівельне місто покращувати. Почнемо ось так, і в мене вже більше мені так буде. Бо в мене є гавань, і будуть торговий район скоро буде в Гданську. Це те, що мені треба. Це те, що мені треба.
El presidente Simón Bolívar os da la bienvenida a la gran.
Та, я президент. О! О! Колумбієць, привіт. На, так, запросив його одразу до себе. Так, торгівля. В Сеул. Ну, виглядає так, що вигідніше за все в Сеул відправляти. Вперед. Запровадити. Так, Гданськ, ти ж працюєш? Ні, ти в цій провінції не працюєш. Але я хочу, щоб ти почав працювати в цій провінції. На, тартак побудував, тепер тут 5 виробництва. Приємно, це завжди приємно. Так, тобі. Тобі б і торговицю, і студмістечко побудувати. Торговиці я ніде бонусу не візьму, студмістечко, хоча б тут бонус. Тому давай студмістечко. Так. Так. Поселенець тут, поселенець тут працюєте. Ну. World Congress. Так, давайте не давати полководцям, тому що я не хочу, щоб воювали. Давайте збільшимо бонус від торгівельних міст. І повкладаю сюди свою дипломатію. Підписати. Чекаю, поки всі поголосують. Не. Тут флотоводці проти флотоводців. А тут City Trade, все правильно. Я City Trade просунув. Так, ну і тут ще ресурс сюди. Давайте розробити його. Так, ти, Познань. Ти працюєш вже в цій провінції, тому вперед тримай лісопільню. Це одразу плюс бонус. І теоретично тут ферму побудувати можна. І насправді так кажучи, тепер, коли в мене 5 міст, і потім буде 6, шосте ось тут побудую. А, Краків! Напевно, треба було над цим займатися. До речі, тобі працівник. На, тримай ще мастака собі, щоб відправити тут лісопільню побудувати. Ось тут. Замість того, щоб в цьому лісі працювати, краще нехай тут лісопільня буде. Бо взагалі тут молоко, коротше. Так, дякую вам усім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!